Тут якраз наявний вигляд, чому треба ставити нафтоуловлювач або сепаратори жиру. От бачите, це є пляма від нафтопродуктів, звичайна стоянка епіцентру. І ця от нафтопродукт, він разом з дощівкою тече у річки та озера, водозабірний, водозабірні пункти. Тому ставляться такі спеціалізовані нафтосепаратори жиру, ой, сепаратори нафту, і вони уловлюють ту нафту. От бачите, дивіться, ще одна, ще одна пляма. І це все тече у, у річки. Тут мало повинно бути на стоянці епіцентра має бути дощозбірник, з якого все тече, дощівка тече разом з цією нафтою в нафтоуловлювач. І потім з того нафтоуловлювача періодично відбирається ця от нафта. А ви обираєте очисні споруди торгової марки AlpinSS, нафтоуловлювачі також виготовляємо. Основна у нас, в принципі, діяльність — це очисні споруди побутових стоків, але нафтоуловлювачі також у нас не один десяток працює. Будь еко і чистої вам води.